Українська народна казка "Дурень Терешко". От був собі дід та баба. Було у них три сини, два розумних, а третій дурень. А коло них жив один пан. У нього була дочка та така гарна, що як кинеш оком на неї, то аж на душі стане весело. Той пан узяв і збудував скляну гору, таку височенну, що як глянеш на вершечок, голову так задереш, аж шапка спаде. І посадив там дочку геть на самий верх і сказав так: «Хто скочить до неї конем, тому вона буде жінкою». Занедужав старий дід і каже: «Сини мої, як я умру, то щоб ви кожної ночі читали наді мною книжку. Один одну ніч, другий другу, а третій третю, поки й кінчаться дев'ятини». Сказав і помер. Пішов старший син Кіндрат на могилу. Прочитав трохи книгу та й пішов у хату. Настала друга ніч. Пішов другий. Постояв трохи і пішов у ясла, там і проспав до самого світанку. Настає й третя ніч. Береться дурний Терешко за книжку. Іде на могилу, стає й читає, та б'є поклони аж до землі. От ледве стало на світ благословлятись, ще й півні не співали, виходить старий дідусь із ями і каже: «На тобі три палички. Цю дай старшому братові, цю середущому, а цю собі візьми». Він приходить додому і хвалиться своїм братам, а ті давай сміятись з нього. Кажуть: пішов, понаходив десь на дворі паличок та й хоче нас одурити. Старший брат Кіндрат узяв, як жбурне об землю свою паличку. Коли де не взявся кінь, та такий чорний, як галка. Кіндрат мерщій на того коня та й побіг до гори, де сиділа панночка. Спинив коня й каже: «Отепер доскочу, моя буде». Розігнався, скочив, та тільки до половини сягнув. З тим і вернувся додому. Середній брат і питає: «А що, доскочив?» «Ні». Е, це, мабуть, вона мені судилася, каже.
Кинув паличку, коли біжить кінь гнідий аж виблискує. От він мерщій на нього та й поїхав до тієї гори. Скочив! Трохи до панночки не сягнув. Приїхав додому, а брат питається: ну що, доскочив? Та ні. Мабуть, в усьому світі нема такого коня, щоб до панночки доскочив. Дурний сидить, тільки слухає й сміється з них. А далі встав з печі та як кинув паличку. Де не взявся кінь, такий, наче золотий, що й глянути не можна, аж очі засвічує. Терешко мерщій на того коня та як скочить, враз доскочив. На другий день музика грає у пана, танцюють дівки й парубки, а люди проходять мимо і питають, де це музики так грають? Е, це у пана. Мусив дочку віддати за Терешка дурного. Це сьогодні весілля.